Значний вплив на природу материка мають океанічні течії. Біля берегів Європи проходить тепла північноатлантична течія, що є продовженням Гольфстріму. Пом'якшує клімат західної частини материка, зими під її впливом тепліші. На Тихоокеанському узбережжі відчутний вплив теплої течії Куросіо, яка сприяє підвищенню температури та утворенню опадів. На місці Берингової протоки ще під час останнього зледеніння між Євразією і Північною Америкою був сухопутний прохід, який затопило водою. Тож Берингова протока неглибока, її глибина коливається в межах 30-50 метрів.